Ісус дає нове завдання, нову працю над собою. Будьте як діти. Беремо дитину, яка має кілька місяців. Місяць, два, три. Це дитина, яка не може без грудей матері бути. Не може існувати без грудей матері. Наша душа має стати як грудна дитина. Не може існувати без Бога. Бог має стати для нас як дитині мама, бо молока це її оздоровляє, це її укріпляє. Вона в цьому розвивається. Духовне молоко – це напувати свою душу милосердям. Хто не має милосердя, той не має духовного молока. Хто не має милосердя, той не може бути християнином. Хто не має милосердя, той нічого не має з Богом. Бо блаженні милосердні. Навчіться від мене, бо я милосердний, і знайдете полегшу душам вашим. Чому ми не можемо мати милосердя в собі? Перша причина. Дитина, коли розвивається, вона поступово від грудей відходить. Ми, коли виростаємо, відриваємося від Бога, переходимо в матерію. Матерія стає нашим Богом, ідолом. Матерія – це наш дебілізм. Матерія – це наше рабство, це наша похідь, це наші болячки. Там вбивається почуття любові. Там вбивається сама душа. Там розрушається сім'я. Там втрачається совість. Там починається скотина.
Матерія – це початок розвитку егоїзму. Це початок падіння душі. Заключати свої думки в матерію – це вбивати внутрішню свою дитину, внутрішню свою людину. Це страшно. Думати тільки про матерію, жити тільки матерію, говорити тільки про матерію. Де Бог? Де душа? Де милосердя? Де прощення? Де життя? Духовне мислення – це початок покаяння. Покаяння, осмислення своєї внутрішньої негідності. Негідності через похоть до цього світу, через страсті і безумство, через холодність внутрішньої людини, через мертвіння душі. Помните слова притчі, коли блудний син повернувся до батька. Що сказав батько? Мій син був мертвий і ожив. Ожила душа. Заспокоїлась дитина в руках у грудей матері. Знов потребує молока. Бо осмислила, що таке духовне молоко для тієї душі. Це життя. Це спокій, це доброта, це милосердя, це духа любові. Блаженні убогі дух. Тому хай ця розмова, це Слово Боже, буде для кожного з нас переосмисленням цінності. Із тілесного помисла, безумного, егоїстичного, помислом духовний, помислом милосердя і доброти. В завершення тих слів скажу одне. Коли я бачу душу брата і ціную цю душу, Бог напуває мене молоком. Молоком милосердя, молоком доброти.
Бо шукаючи користі душі, я напуваю свою душу милосердям. Дивлюся на людину як тіло, я розвиваю собі похоть до тієї людини. Я стану егоїстичним, безумним і скотиною. Я не про вас. Я про нас. Проснись, сплячий, і Бог тебе потішить. Амінь.